Спиртні напої та тютюнові вироби, безперечно, займають одне з чільних місць у нашій торгівлі. Продаж спиртного та цигарок завжди був справою досить прибутковою, а завдяки акцизному збору, окрім торговців, збагачувалась і державна казна. Проте, як виявилось, недостатньо. Кабмін, не вдаючись до тривалих роздумів, постановив підняти ставки акцизного збору на лікерно-горілчані вироби, пиво солодове та цигарки. Чергову малопопулярну постанову Кабміну громадяни сприйняли досить байдуже. Щоправда, власні думки у них з цього приводу таки є.
Як брали, так і будуть брати, думаю.
Будуть на базарі брати, там, де в оптовиків будуть у бабок купляти, але в магазини ходити не будуть.
Я ставлюсь негативно із-за тої причини, що це ж все по карману робочого. Але з тої сторони, що то стільки розвелося в нас тіньовиків, то, можливо, в деякій мірі воно і правильно.
Держава бере за патенти, за ліцензії, людям зарплата не виплачується. За що купувати? На хліб не вистачає.
Якщо б ми їм торгували, тоді було б нам вигодно. А так ми торгуємо їми, нам не вигідно їх купляти.
А я не палю і не п'ю. І е, ціни на тютюнові і алкогольні вироби мене абсолютно не турбують.
Дякую.